Мене звуть Юлія, Юлія Литвин. Я сама живу не в самому місті Суми, а неподалік міста Суми живу. Це там кілометрів 20 в невеликому селищі і працюю віддалено. Десь 13 років я працювала як розробник звітних форм у частній фірмі в Сумській продуктовій компанії. Потім я звільнилася, тому що я перегоріла, я зрозуміла, що я більше не хочу бути розробником. Я спробувала бути тестувальником, мені це сподобалося, і я зрозуміла, що оце моє, я про нього раніше не знала, але я хочу сюди, оце моя дорога. І до початку війни, останні 2 роки я працювала тестувальником. Потім почалася війна, і я залишилась без роботи. Місяців 3, поки ми тут були в окупації, відходили після окупації, я нічим не займалася, відпочивала і сама відновлювалася, своє емоційне здоров'я відновлювала, а потім я зайнялася пошуком роботи. Але з цим, на жаль, нічого не складувалося. Всім, там скільки співбесід, 5, мабуть, було в мене за 3 місяці відгуків і співбесід 5, вони були провальними. І я зрозуміла, що дещо мені не вистачає, мені потрібна система, <laughs> систематизація моїх знань, і я пішла на курси. От. І в мене були курси, і тоді вже робота, там, де я працюю зараз. Так як я вже працювала в тестуванні, у мене були деякі практичні навики, але в мене не було системи теоретичної. То сказати, що мені там щось було занадто складне, ні, не було, тому що в мене був і досвід працювати з JavaScript місяців 3 на попередній роботі, коли я була в деякій мірі фронт-розробником, і мені потрібно було коригувати. То сказати, що зовсім щось там нове для мене з моїм досвідом не було. Мені було, в принципі, просто, і для мене курси, вони дали систематизацію, тому що в рамках моєї роботи я вивчала якісь там матеріали, які мені було потрібно для роботи, але основної лінії, загальної картини, загальної системи в мене не було. І, в принципі, я на курси йшла для того, щоб отримати цю загальну систему, і в мене знання, вони всі були розкладені по поличкам, і я знала, що, чому, за чим, і ті пробіли, які в мене не існували, то вони заповнились. І тому сказати, що мені просто ця частина, яка у нас була, коли ми працювали із JS, розробляли, от друга частина практична, да, вона мені просто ще раз доказала про те, що я точно не хочу в розробку, я цим переболіла, <laughs> перегоріла, я туди не хочу, і я точно хочу йти далі в тестування, мені подобається розбирати вже готову продукцію, шукати там недоліки і робити це всім краще. Тому Такого, щоб на курсах щось для мене сильно складного, воно не було. Для мене воно було цікаво тим, що воно мені дало можливість побудувати систему і всі знання згуртувати в одну кучу, виставити їх в правильному порядку для себе. І вже далі ці всі свої практичний досвід, який у мене був, накласти на цю всю вже повну теорію і більш розвинути те, що я знала, додати його і згрупувати в одну правильну таку кучку для себе. Мені дуже допомогли ви, я з вами працювала, і з Євгенієм. Чому? Коли я йшла на курси, то в мене було декілька запитів. Чому я прийшла на курси, да? З якими запитами я приходила? Перше – це систематизувати свої знання. Друге, я розуміла, що в мене є резюме, але у мене вже на той момент були і провальні співбесіди, і відмови. І я розуміла, що, можливо, щось в моєму резюме не так. І мені потрібен був коучинг і людина, яка з цим працює, і її досвід, її поради для того, щоб зробити все це краще, тому що потрібно було там щось допрацювати. І насправді так <laughs> і вийшло. Дякуючи вам, ми допрацювали моє резюме, бо воно дійсно було таке карявеньке, скажімо так. І у мене після провальних співбесід був страх перед співбесідами новими з компаніями. І мені дуже допоміг Євгеній нашою співбесідою, яка в нас проводилась. Я розповідала те, що я знала на той момент, і деякі в мене були пробіли, він їх доповнював, і я собі змогла зіставити список, що я ще десь пропустила. І в ітогі його до того моменту, як я ходила вже на реальні співбесіди, ну, поки по вакансіях, я змогла це підтягнути і зробити вже більш такий стабільний фундамент для себе. От. Так що я не знаю, мені іменно коучинг саме найбільше допоміг. Та хоча і теорія теж. Насправді я відправляла резюме десь до 50 вакансій, те, що на момент, коли пройшла успішну співбесіду. Тих 50 вакансій мені відгукнулося тільки дві. І перша співбесіда, я її пройшла, на мій погляд, пройшла достойно. Я відповіла на всі питання, я впевнена в своїх знаннях уже після коучу. Я її пройшла, але мені навіть компанія не надала зворотнього зв'язку, коли я сама почала допитуватись, то мені відповіли, що типу, ми знайшли другого кандидата. Так, компанія, ну, слава Богу, що мене туди не взяли, мені не сподобалось. І друга співбесіда вже пройшла, я її пройшла успішно. Я пройшла співбесіду, на наступний день мене вже взяли на стажування. В той же день мені зателефонували і сказали, що ви нам підходите і ми вас на стажування беремо. По факту в мене було дві співбесіди з 50 вакансій, на які я пробувала і стукувала. Де я зараз працюю, це невелика молода компанія, вони розширяють свій штат, і до того у них є тестувальник, і вони шукали другого тестувальника, щоб підсилити. І, в принципі, на той момент у мене був, так як компанія сама невелика, то у мене відразу була співбесіда з продакт-менеджером і засновниками компанії, і ми в один день все це обговорили. Мене питали по резюме, основні моменти, які там були, я їх відповіла все, розказала про свій досвід, і, наскільки я знаю, були ще декілька кандидатів, які до мене, і там ще після мене якась була співбесіда. І ото, ну, вважаю одним етапом, тому що насправді, наскільки я зараз вже бачу, як працюю в компанії, там дуже великий об'єм роботи, дуже багато клієнтів, то там немає часу у них розбивати на декілька етапів, вони пробували все скомпонувати в одне, тому в мене був один етап. Мені подобається, бо якби мені не подобалося, я б точно <laughs> відмовилася б сама. Бо для мене дуже головне те, яка взаємодія в команді, наскільки комфортно мені працювати з цією командою. У мене зараз два проекти. Перший проект – це потрібно перенести базу для клієнта з одної з старої версії. Ми переходимо з 14 на 15 версію. По цьому проекту у мене задача саме перенести бази, протестувати, що все перенесено правильно, віддати це клієнту. І друга – це у нас іде розробка, власна розробка. Я приймаю участь з самого початку, це обговорення, що саме як, складання тестової, ну, документації, тестову документацію пишу і плюс проводжу функціональне дослідницьке тестування функціоналу, яке там є. У нас команда, виходить, 13 чоловік, у нас два тестувальника, один продакт-менеджер, один аналітик і інші розробники. Взагалі, в планах компанія молода, амбіційна. Як я зрозуміла, ну, з того, що ми знайомилися, компанія почала розвиток саме після війни, десь з червня місяця, і вона тільки набирає обороти, тому я думаю, що в майбутньому, ну, я бачу, куди там може рости <laughs> компанія і розширюватися штат.
Добре.
Молода, маленька. Які наважуються піти на навчання, це найперше, що вони не повинні чекати, що навчання дасть їм якусь золоту таку, знаєте, лікарську пігулку, яка все вирішить їхні проблеми. Для того, щоб отримати цю вакансію, яка в мене зараз є, я працювала. Я навчалась теорію на курсах, і я вивчала теорію в YouTube-каналах, шукала, щоб підсилити ці знання. Після того, як у нас закінчилась теоретична частина, я сама вивчала далі теорію, повторювала, щоб знати і все це пам'ятати. Тому, якщо людина дійсно відчуває, що IT – це його, і він хоче сюди, то вона мусить бути налаштована працювати і розуміти також ще момент з тим, що англійська мова для тестувальника насправді важлива.
Я англійський зараз знаю на початковому рівні, і в мене спілкування англійською досить складне на даний момент. Але весь період, коли я проходила курси і на тестувальника, і до поточного періоду, я зараз займаюся англійською. Якщо я хочу розвиватись далі, то я її мушу прокачувати. І помимо цього, навчаюся далі по тестуванню, тому що технології вони не стоять на місці, і якщо ти тут хочеш працювати, то ти мусиш розуміти, що не прийдеш на курси, тобі начитають, ти це вивчив, ті, що дали тобі на курсах, і все. Ти, значить, зразу ж підеш на роботу. Над цим потрібно працювати. Працювати, вивчати теорію, тренуватися і не розочаруватись, коли тобі дають якісь там відмови на співбесідах, або зовсім твоє резюме ніхто не подивився, так як у мене, да, з 50 цих подивилися, навірно, 10 відгуків тільки з усього. А якщо ти це хочеш, то кожного дня працювати над цим, іти шукати вакансії в LinkedIn, <laughs> також додати свої контакти кожного дня, розширяти і шукати, робити для цього, і становитися краще кожного дня для себе, працювати. Інакше воно не буде. Нема чарівних пігулок і все.